Нові надходження на склад, а саме штабелер електричний Linde L чотирнадцять A P дві тисячі шістнадцятого року виготовлення. Техніка без експлуатації в Україні, повністю перевірена, електрика, гідравліка, дається піврічна гарантія. Легкий в управлінні, маневрений, може використовуватись як повідковий штабелер. Дуже маленький радіус розвороту. Так само для складів з великою протяжністю чи великої інтенсивності роботи є відкидне місце оператора, що значно полегшує і пришвидшує роботу. Для роботи в обмежених просторах вільний хід. Рух в межах габаритної висоти мачти. Висота підйому чотири метри сімдесят сантиметрів, вантажопідйомність тонна чотириста. Для подолання нерівностей чи заїзду з рампою в автомобіль є спецпідйом нижніх вил, що значно збільшує кліренс і полегшує переїзд. Дається гарантія півроку, післягарантійне сервісне обслуговування, забезпечена база запчастин. Також є вага кратна п'ятдесяти. Акумулятор в прекрасному стані. Не менше вісімдесяти відсотків залишкова ємність.